Артефакт, якому 200 років, і це пр*зерватив. У Національному музеї Нідерландів виставили річ, якій вже майже 200 років. Це не меч, не манускрипт, а щось із дуже особистого арсеналу ХХ століття. Йдеться про захисний засіб, який був орієнтовно в 1830 році зроблений з овечого апендикса. Такі речі використовували ще до винайдення сучасної гуми і часто продавали як сувеніри в борделях. Але найцікавіше – це малюнок на ньому. Еротична сцена з черницею і трьома священнослужителями. Мистецтво чи провокація? У ті часи це був спосіб поєднати задоволення з сатирою на релігію. Поруч напис французькою «Це мій вибір». Це алюзія на давньогрецьку легенду про Паріса, який мав обрати найвродливішу богиню. Сьогодні цей експонат став частиною виставки «Безпечний контакт». Мета – показати, як теми близькості, захисту та моралі змінювались упродовж історії. Історія – це не тільки битви королів, це ще й речі, про які не заведено говорити вголос. А побачити його можна до листопада цього року в Амстердамському музеї. Як на мене, це просто замануха для туристів. А як вважаєш ти?